Привіт, вітаю вас, Діви! Розклад для вас на цей тиждень з двадцять другого по двадцять восьме грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося, Діви, загальну енергію цього тижня для вас. <clears throat> Перепрошую. Діви, щось дуже сильно вас травмує. Дуже сильно. І ви вже натерпілися від якоїсь людини, е, можливо, це овен, або це просто людина, яка дуже жорстка, така, від неї, від неї відчувається, е, знаєте, що ви не вільні, що ніби він ваш власник, така власна людина, не дає ніякого права вибору, не дає ніякої а, можливості висловити думку, тому що існує його лише думка і ніякої іншої. І вона завжди правильна. Ось щось такого натерпілися від цієї людини. Загальна енергія. Знову дублюється ось цей ваш такий жорсткий чоловік, мужчина. Можливо, у них якийсь конфлікт з іншим чоловіком, паном знаку зодіака стихії повітря. Або він проявляється то холодно дуже, то ось таким жорстким. Ось якийсь акцент у вас на цьому тижні щодо такого чоловіка. І це дуже травмує. Давайте подивимося, як ця ситуація на цю десяточку. Як ця ситуація у вас взагалі по результату на сьогодні, як? Комунікація. Ну, вже хоч щось, так, комунікація. І статус чоловіка. Можливо, зм'якшиться. Будемо <laughs> сподіватися, що ця людина зм'якшиться, але вже дуже вам боляче. Крапочку ви хотіли б ставити, тому що вже такий біль важко дуже переживати. Для чоловіків це можете бути ви. Ваше проявлене ось таке жорстке, так, то, то холодні, то жорсткі власники, а, лише прислухайтесь до себе, інші вам взагалі не цікаві, ніхто, їхня думка, але потім після якоїсь комунікації все-таки, якщо ви в статусі чоловіка, то ви повернетеся в свій статус чоловіка. Це, в принципі, діви і ваша стихія. Ви повернетеся в свою стихію, так? І для жінок це ж повернення, наприклад, вашого чоловіка в такий статус уже в своєму вже амплуа, а не в вигляді таких холодних і жорстких чоловіків. Що ж, діви, подивимося ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні. М-м.
Можливо, це дуже багато чоловіків в вашому житті, і кожен по-своєму себе проявляє. Ось хтось, наприклад, з подаруночками, емоціями, гарними почуттями, з ніжністю, а інші такі більше з запалом, аби завоювати вас. Так? Чоловіки це можуть бути як і ваші прояви. Сьогодні, наприклад, я емоційно стабільний, проявляюся ніжно, емоції показую, а на, на завтра я вже такий, що позалицятися більше, більше активних якихось дій, кроків до вашої другої половинки. Ситуація для дів. Знову, ось це ваша крапочка. Ви вже не можете, ось ваша крапочка. Для когось це може бути відчуття того, що вже досить. Я все ж таки жінка, я маю відчувати любов, відчувати любов всередині себе, і тоді зможу дарувати навколишній світ цю любов. Для когось це може бути вагітність, прояв матері, материнства, привабливості. Можливо, досить. Я вже не хочу так продовжити, як було. Я хочу полюбити себе. А що вже для вас полюбити себе? Це там зводити <laughs> себе на манікюр, в спа, поніжитися в ванні з пінкою, так, прокачати вашу жіночність, там, фарбувати волосся, подоглядати за собою, там, да. Хто там не встигає навіть кремчиком <laughs> себе намастити, то теж вже буде прокачуванням. Так? Для чоловіків це в вашому оточенні така жінка. Їй може бути вже досить того, що відбувалося. Вона хоче відчувати ніжність, жіночність, любити себе. Діви, що вам на цьому тижні може заважати? Чому? Дуже впевнено хочете крокувати вперед, але вам щось варто ще попланувати. З приводу чого це може бути планування у вас? Вам треба спланувати все гарно. Те, чого вам не вистачає, ось елементи якогось в вашому житті, те, що ви є, зараз вас не наповнює, не радує, і ви йдете в пошуках. Можливо, ви ставите ось цю крапочку і підете в пошуках того, що вас ем, буде ощасливлювати, радувати. Але на цьому тижні карти вам вказують, що вам варто все гарно спланувати. Так? Не бігти необдумано, а спланувати гарно. Що дівам на цьому тижні може завадити?
Чому? Можливо, вам хтось запропонує, якась буде виплата, якийсь додатковий дохід, а ви будете це розуміти, що, можливо, я недостойний, недостойна цього. Ваші, знаєте, такі, ваша філософія життя, ваші життєві устої, такі переконання вам ніби не дозволяють сприймати ось цей подарунок від когось, можливо, це просто фінансовий там подарунок від когось, і вам буде незручно його прийняти. Що по результату? Ви захочете відгородитися, ви захочете, щоб, можливо, саме ці кошти вноситимуть дисбаланс до вашої енергії. Бачите, ви хочете захищатися. Ваш вибір, приймати кошти чи ні, це ваш вибір, але по картах ви відчуваєте, що це, ось як ці палиці хочуть пробити ваш захист, ваш душевний спокій, вашу енергію хтось хоче, може, підживитися. І порада карт для дів на цьому тижні. Ви зараз можете акцентувати увагу на чомусь втраченому, і не звертаючи увагу на те, що в вашому житті є те, чому ви можете радіти. У вас на цьому тижні є великий шанс на зародження якихось приємних емоцій, почуттів, подарувати собі щось, якусь надію, на щось приємне, щось почати. Це може почати, початок бути якихось стосунків, початок, наприклад, якоїсь творчості в вашому житті, початок того, що вас наповнює, що, від чого ви відчуваєте велику радість та любов. Не вдягайте самостійно на себе цей траурний плащ, так? Звичайно, буває в житті, що є з приводу чого погорювати, але ця карта саме про те, що ви акцентуєте самі увагу. У вас є всі сили і можливості, і наявність тих речей, які вас радують в вашому житті. Прийміть оцей дарунок долі. Бачите, він з небес дає, з небес дається вам, що ось зароджується щось нове. Перша карта кубків. Туз кубків. Порада. Ваше життя, ви керуєте власним життям. Ви керуєте, куди прямувати. Тому акцентуйте увагу на тому, що ви є митець у вашому житті, ви є автор вашого життя. Ви керуєте, куди прямувати, і лише від вашого вибору залежить, залежить подальша історія вашого життя. Так? Але у вас є якісь переживання з приводу якоїсь неправдивої інформації, викривленої інформації.
Ви, мабуть, переживаєте за думку оточуючих. Ви, можливо, хотіли б керувати кудись, це може бути і реальна поїздка кудись, але вас зупиняють, зв'язують вам руки думки оточуючих. Ви незалежні, ви маєте прислухатися до власного серденька і прямувати туди, куди воно вас направляє. Діви, бажаю вам прекрасного тижня. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!